Травматичний досвід минулого може сильно впливати на те, як люди формують і підтримують романтичні стосунки. Травми, такі як насильство чи нехтування в дитинстві, можуть призвести до розвитку механізмів подолання, таких як емоційне оніміння або уникнення, що може ускладнити довіру до інших, формування здорових кордонів і збереження близькості в романтичних стосунках. Люди, які пережили травму, можуть мати труднощі з прив'язаністю, що призводить до труднощів у формуванні та підтримці здорових стосунків. Крім того, минулі травми можуть призвести до розвитку психічних розладів, таких як тривога або депресія, які можуть ще більше ускладнити романтичні стосунки. Ці стани можуть ускладнювати ефективне спілкування та емоційний зв'язок зі своїми партнерами, що призводить до відчуття ізоляції та роз'єднаності. Для людей, які пережили травму в минулому, важливо звернутися за професійною допомогою, щоб опрацювати свій досвід і розвинути здорові механізми подолання. Крім того, відкрите і чесне спілкування з партнерами про їхній минулий досвід і про те, як він може вплинути на стосунки, може сприяти розумінню і співчуттю.